Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек Дніпровські міські публічні бібліотеки запитали у містян і гостей міста, яку книжку вони прочитали останньою і коли. А яку книжку ви останній раз читали?
«Путешествие капитана Гранта». Энциклопедию древнего мира.
Так, последнюю книгу я читала «Империя ангелов».
В библиотеке никакую.
А вообще?
«Мастер и Маргарита».
Я зараз слухаю аудіокниги.
Українська література, восьмий клас.
Я читала христианскую.
Останню книгу я читала, навіть не знаю, Робінзон Крузо.
Це було щось дуже специфічне з навчання, я вже не скажу.
Настольная, бравый солдат Швейк.
Кобзар Тарас Шевченко. Я, ця моя настольна книга з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Це був цикл Гаррі Гаррісона «Стальний щур», одна з книг його циклу.
Яку книжку ви прочитали останньою і коли?
Це було нещодавно. Книжку я читала «Дитина у світі емоцій».
Ви будете сміятися, але останній рік я читаю <laughs> тільки закони України. Але прочитала книжку десь з рік назад. Це Жорж Санд «Консуело», бо я обожнюю просто.
Е, наразі я ось вчора дочитала Пелевіна «Трансгуманізм», трансшуманізм, навіть так вона називається. Ще я читаю книгу, теж вже дочитую, це «Тіло пам'ятає все», про посттравматичний розлад та його лікування, про приклади та напрямки лікування посттравматичного розладу. Я їх читала в паралелі.
А, це було перед війною, це було а, Фредрік Бакман «Тривожні люди».
Генрі Форда прочитав, кажу вам, десь півроку тому прочитав його спогади і прочитав Іванькова «Шла дивізія». Це про дивізію Галичина. Три книжки.